В цей складний час, коли вона формується. Перше. Від Михайла Кирилова. Оприлюднити для загального доступу рухоме та нерухоме майно територіальної громади Рівненської області, орендні ставки і список майна, яке було передано розтягнуто упродовж цих років. Систематизувати цю інформацію для загального доступу. Поясню. Партія регіонів і ті, що були до партії регіонів і за часів Кучми, дуже багато розібрали по своїх кишенях майна. Це були санаторії, це були комунальні підприємства, воно все зникло. І нам зараз потрібно заспокоїтись і вимагати від обласної ради, щоб вони цю інформацію оприлюднили. Друге. Переформатувати постійні комісії обласної ради і усунути представників партії регіонів і їхніх сателітів з керівних посад. Підтримуєте це? Від голови Рівненської обласної адміністрації Сергія Рибачка. Прозорість кадрових призначень, аналіз діяльності посадовців попереднього режиму і оперативне оприлюднення фактів зловживань. Негайний доступ до стажування в органах виконавчої влади представників студентства, громадських організацій і просто людей з активною життєвою позицією з метою створення дієвого кадрового резерву. Ми розуміємо, що партії не мають того кадрового потенціалу і вони не зможуть всі посадові місця заповнити своїми людьми. Тому треба зробити конкурси максимально відкритими і допустити молодих, перспективних людей, які знають іноземні мови, щоб по-новому вибудовувати систему влади. До керівника управління УМВС Рівненської області. Ми розуміємо, що зараз є певні перипетії, але знову ж таки нам все рівно яке прізвище. Нам головне, щоб він виконав те, що каже народне віче. Перше. Негайне притягнення до відповідальності осіб, причетних до виконання злочинних наказів режиму Януковича. Друге. Зупинити мафіозні клани, які контролюють видобуток бурштину, гральний бізнес, лісове господарство, незаконний обіг спирту і тютюну. Усунення криміналітету від впливу на роботу органів влади. Негайно розпочати і відновити розслідування корупційних схем. Притягнення винних за злочини проти учасників народного протесту.
Ми повинні вже в найближчі тижні бачити по цих пунктах результат. І добре було, хто зараз виконує обов'язки начальника обласного управління МВС, щоб він сюди прийшов і, власне, отримав ці завдання. І нам вже в найближчі тижні, принаймні до президентських виборів, прозвітуватися, скільки посадили, скільки покарано і скільки звільнено людей.
Це про землю дає.
Крім того, ми звертаємося до представників ВО «Свобода», ВО «Батьківщина», «Удару», які вже уособлюють теперішню владу. Перше. Усвідомити відповідальність перед громадою Рівненщини і здійснити внутрішню реорганізацію обласних осередків з метою запобігання прийняття в лави партій дискредитованих представників КПУ, партії регіонів та інших псевдопатріотичних псевдоукраїнських груп. Тому що вже зараз намагаються через особисті контакти, особливо це відчувається по районах, примазатись до нової влади. Крім того, ми вимагаємо припинити спекулювати на ідеалах Майдану, зупинити підкилимні домовленості і перейти до конструктивної роботи. Це те, що просять люди. Відмовитись від лобізму приватних інтересів і конкретних осіб і долучитись до формування нової влади. Звертаємося до правого сектору публічно окреслити конструктивні пропозиції для нової місцевої влади. До власників ЗМІ і журналістів дотримуватись стандартів журналістики у висвітленні суспільно-політичних тем, не допускати необ'єктивного висвітлення і дезінформації на користь інтересів конкретних груп та осіб. Звертаємося до міського голови Володимира Хомка переглянути проблемні рішення, направлені проти інтересів територіальної громади Рівного, визнати той факт, що потрібно змінювати в місті систему влади. Шановні рівняни, думаю, що представники теперішньої влади повинні до нас дослухатись і вже надати нам свої висновки в найближчий час, що вони конкретно роблять по цих всіх пунктах.